Зараз <clears throat> по Тіктоку, по Ютубу зрозуміло, що багато людей не можуть якось оцінити Трампа, чи друг він, чи не друг він, і метаються туди-сюди, то схвалюють, то не схвалюють його. Ну, і так, хтось вже там придумав, що він друг ситуативний, тобто по ситуації він може там чи другом бути, чи ворогом. Ну, що таке, якщо людина гарно ставиться до тебе, вона і виражає там слова підтримки, якось іде на спілкування, їй приємно з тобою спілкуватися. У Трампа зовсім інше. Бачите, він ображає. Якщо він ображає, то це вже показує, що він хоче там якогось превосходства, він хоче пропіаритися, він хоче там свої якісь цілі. Ну, ні в якому випадку це не друг. Буде ли він допомагати Україні? Ну, не він, да, там Сполучені Штати, то есть люди підтримують, а він нікуди не дінеться від курсу. Бачите, він багато допоміг Путлеру. Якщо ви <clears throat> не розумієте, то подивіться, який був до Трампа курс рубль-долар, який зараз рубль-долар курс. Тобто це показує, що він підтягує, він допомагає Путлеру. Ну да, і коли там подгонять з Конгресу, вже його політику не схвалюють, він тоді там за Україну перемітнеться. Ну так він ні в коєму разі він не друг. Друзі були Байден, Джонсон були друзі, і вони, ну, і до Києва приїжджали вони. Ви ж розумієте, а це ні, це ну, таке. Його треба перетерпіти, пережити оцього Трампа нам. Все, на все добре, до слідуючої зустрічі.